Radio U A Chicago.
У студії Радіо Чикаго Вадим Оксенчук, а це означає час політичних новин з України та всього світу, отож поїхали. У мережі пишуть про нібито відставку головнокомандувача Збройних сил України Залужного. Про це повідомляють ЗМІ з посиланням на джерела, а також депутати. Отож, екс-депутат Борислав Береза пише: «Мої джерела повідомляють про звільнення Залужного з посади. Не він звільнився, а його. Хоча будуть казати інше. Наразі відомо, що він відмовився від пропозиції очолити ер ен бе о або стати послом. Бо Залужний військовий, його посади не цікавлять. Цікаво, що Буданов та Сирський відмовляються від посади головкома. Отож, триматимемо руку на пульсі і слідкуватимемо за усіма подіями. Проте зараз рухаємося далі і поговоримо про Україно-угорську зустріч в Ужгороді. Очільник Офісу президента України Андрій Єрмак показав у мережі перші кадри переговорів із главою ем зе ес Угорщини Сіярто. Отож, голова ем зе ес Угорщини заявив, що ми нічого більше не просимо, як повернути угорцям Закарпаття права, щоб вони могли вчитися та складати іспити рідною мовою. За словами Кулеби, це питання буде врегульоване з двох сторін. Також іде підготовка зустрічі Орбана та Зеленського. Відносини України та Угорщини різко погіршилися восени дві тисячі сімнадцятого року після ухвалення Верховною Радою нового закону про освіту. У ньому передбачено обов'язкове викладання частини предметів українською мовою навіть у школах для національних меншин. Після цього Будапешт почав сильно блокувати співпрацю України з НАТО та Є С. Ну і не можу не відзначити, що п'ять українських тенісисток увійшли у топ тридцять п'ять світового рейтингу після тріумфу на Australian Open. Еліна Світоліна – дев'ятнадцяте місце, Марта Костюк – двадцять восьме місце, Даяна Ястерська – двадцять дев'яте місце, Леся Цуренко – тридцять перше місце і Ангеліна Калініна – тридцять друге місце. Щиро тішимося за українських спортсменок і бажаємо нових звершень на світовій арені. Тому до світу Європа без США не впорається із підтримкою України. Про це повідомив Зеленський в інтерв'ю німецькому телеканалу ей ар ді. Цитую: «Я розчарований деякими лідерами Заходу, бо вони нічого не зробили в дві тисячі чотирнадцятому році, щоб не допустити повномасштабного вторгнення. Підтримка США навряд чи зміниться, якщо навіть Трамп виграє вибори, і будь-яка війна закінчується, і наша не виняток. Росію можна зупинити геополітично і фінансово». Також США, Йорданія, Єгипет, Саудівська Аравія та інші арабські держави допо-, домоглися відставки президента Палестини, повідомляє The New York Times. Зараз державою править вісімдесятивосьмирічний Махмуд Аббас. Новий лідер повинен буде відновити сектор Гази після завершення палестинсько-ізраїльського конфлікту. Дипломати хочуть переконати Ізраїль після війни передати управління сектором Гази і західним берегом річки Йордан палестинській адміністрації Павра Малі.
Зміна влади дасть змогу зробити її більш переконливою в ролі уряду майбутньої палестинської держави. Також Є С продовжив економічні санкції проти Російської Федерації ще на півроку, повідомила прес-служба Європейської ради. Йдеться про усі економічні санкції, запроваджені Є С проти Росії, починаючи з липня дві тисячі чотирнадцятого року. Ці санкції були значно розширені з лютого двадцять другого року у відповідь на повномасштабне вторгнення. Також Люксембург долучився до коаліції еф шістнадцять. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль переговорив зі своїм колегою Люком Фрідером та висловив вдячність прем'єру Люксембургу за лідерство у створенні ай ті-коаліції, а також за долучення до коаліції еф шістнадцять. Окрему увагу лідери зосередили на посиланні санкцій проти Росії та замороженні російських активів. Люксембург тут робить вагомий внесок. Ну і також ще одна новина про те, що у Гаазі визначили дату, коли оголосять про прийнятність скарги України проти Російської Федерації щодо геноциду. Проміжне рішення суд має оголосити у п'ятницю другого лютого за підсумками розгляду попередніх заперечень від російської сторони. Рішення мають оголосити на засіданні у Палаці миру в Гаазі о п'ятнадцятій годині за місцевим часом. Також нагадаю, що йдеться про скаргу України, подану двадцять шостого лютого двадцять другого року проти Росії, в якій Україна просить суд притягнути Росію до відповідальності за спотворення поняття геноциду, яке вона використала для виправдання своєї повномасштабної агресії, говорячи про геноцид на Донбасі. Також НАТО, в свою чергу, має готуватися до російських ударів по Європі, повідомляє The Times. Група генералів з Німеччини, США та Нідерландів прогнозують можливий наступ Росії на Європу через три роки. За їхнім сценарієм, спочатку Росія завдадуть удару глибоко за лінією фронту, намагаючись вивести з ладу цивільну та військову інфраструктуру від заводів з виробництва боєприпасів і командних центрів до електростанцій, мостів і залізниць. У мене все, почуємося вже після рекламної паузи.
Радіо U A Chicago.